Покажу зараз нам, над чим ми сьогодні будемо працювати. Перша невеличка гра, яку пропоную вам сьогодні спробувати зробити, це рибки. Рибки з фігурами. Так як у нас рибки, то нам необхідно обрати фон з морем. Де ми з вами можемо пошукати фони? Зараз я вам розкажу. Видає цілу купу різноманітних, класних, гарних фонів. Щось знайде, ми обираємо ту рибку, яка нам подобається. Ну, наприклад, ось ця. Ми теж її в завантаженні. Ось вона. Я на неї натискаю два разочки, і вона з'явилась у мене на екрані. Бачите? Ми зараз на прикладі трьох рибок зробимо цю презентацію. І, наприклад, мені дуже подобається ось оцей гарний пузирик. Все, тепер рибка разом з колом пливе. Перевіримо, як це буде. Працює, працює, працює. Все, наша перша презентація, невеличка така гра, готова. Наступне завдання, яке ми з вами зробимо, це ось така гра з фруктами. Наприклад, називається гра «Четвертий зайвий». У нас тут є 4 фрукти і щось зайве. Треба дитині зрозуміти, що ж зайве. Можна, наприклад, додати сюди улюбленого персонажа дитини. Або ж на столі фрукти лежать, або ж у саду. Вгадай, що заховалося на малюнку. Наступний варіант презентації – ось така гра, яка називається «Сон Сашка». Коник. Немає мушки, божа корівка. Ось вона, муха киш. Все, муха полетіла.
Не моя тема. Я взяла її і переробила під себе як з кольорами. Покажу трошечки пізніше, як це зробити, але спочатку покажу, як зробити відео. Жовтий, летить листочок до жовтого. Поні, рожевий колір, летить до рожевого. Покажу зараз вам сайт, де можна взяти ці анімашки і як їх додати, щоб вони рухались взагалі. Покажу два сайти, якими я користуюся. Я думаю, що вам вони теж стануть в нагоді. Щоб пограти в чиюсь гру, яку хтось створив, ви можете грати без проблем. Звук, і дитина називає картиночки і натискає поні, ваза. І ми відкриваємо, шукаємо пари. О, оце мені повезло. З першого разу ще й вгадала. І просто відео створити, і якісь листівки, і таке інше. А також ви можете користуватися чатом GPT. Така прикольна річ, чат GPT, який може вам трошечки полегшити ваше життя. Передивлятися це відео, пробувати. Раджу вам отак от включати на телефоні, наприклад, цей запис, а на комп'ютері відкривати і одразу пробувати.
Різні методи, різні способи, все дала, тільки бери і твори.
Дякую. Бачу повідомлення також знизу. Дуже рада, що була для вас корисною.